Із сімнадцяти заходів, передбачених програмою, саме одинадцять заходів передбачено до виконання в період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Хочу відзначити, що за цей період підприємством проведені значні роботи по реконструкції та модернізації газоочисного устаткування саме для покращення стану атмосферного повітря, М, особливо в минулому році. Але при виконанні всіх цих заходів хочу визначити, що залишається дуже багато, багато проблем, які не вирішені. І ми робимо акцент і дуже занепокоєні тим, що підприємствам не виконуються заходи з модернізації в агломераційних цехах. Е, Ці заходи передбачені до виконання в першому етапі програми дві тисячі п'ятнадцятий рік. М, Чому так відбувається? Тому що саме агломераційні машини дають п'ятдесят шість відсотків викидів від загальних викидів по місту. І ці заходи, вони є дуже важливими м, для покращення стану атмосферного повітря. Програмою передбачена модернізація в агломераційних цехах гірничого департаменту, це дванадцять агломашин, і з поступовим виведенням з експлуатації ем, агломашин на металургійному виробництві. Тому це питання і гостро ставилося на засіданні виконкому. І ми сподіваємось, що керівництво підприємства дуже е, з порозумінням поставиться е, до обов'язків, які вони взяли, е, запланувавши до виконання ці заходи, і вж-, будуть вжиті всі необхідні заходи, щоб в найближчий час виправити ситуацію саме е, по запровадженню природоохоронних заходів в агломераційному виробництві.